Справа, ну, можна там якісь ці місцеві збори <laughs> призначити.
Далі що? Далі.
Е, ну, ось збори, ну, я маю на увазі цей відрахування, податок місцевий на ці юридичні особи. Ну, я, я, я ж кажу, що якщо це були б... Дивись, є як воно де-факто, є як воно де-юре. Якщо де-юре це не органи, це не означає, що ми е, не можна з ними співпрацювати як, ор, як з органами. Вони себе позиціонують як органи, вони грають в цю гру. Якщо вони себе визнають органами, то з ними можна співпрацювати як з органами.
Ну так, е, ну.
Але якщо це нам корисно, ось, тому, я ж кажу, є два шляхи. Треба, е, перше, оці люди, які будуть цим займатися, довбатися, судитися, там це, е, заводити кримінальні справи на посадових осіб, там, заходити порушення всі ці. Бо це, я не знаю, це, якщо це будуть якісь цивільні справи, ну це кому це інтерес? А от якщо кримінальні справи, як це в Хмельницькому робляться, то там вже, да, там вже реально бояться. Тому що там вже відповідальність є кримінальна конкретної особи. Там вже не просто якийсь абстрактний орган відповідає, там вже особа, кримінальні справи. А тут, в свою чергу, безпосередньо. Тобто, ну, патрулювати, я не знаю, захищати якесь своє майно, власність.
Ну, розумієте, діло в тому, що там, як ви намалювали піраміда, це є певна е, структура, то, тобто е, силовий підрозділ або ще щось. От так, як ви намалювали громаду, це аморфна така частина, яка нічого не може, в неї немає організації такої. Це просто якийсь натовп. Ну так, як намальовано, там з гіпотетичним центром, десь невідомо хто, я, ніякої, так, ніякої організації не виходить.
Поки що так. Ні, центру тут нема взагалі. Ні, центру тут нема взагалі. Тут збирається... Ні, як немає організації.
Ну, а як, ну як там?
Тут самоорганізація. От, от, ну, якщо б тут були якісь комп'ютерчики, то вони б зрозуміли, що є системи е, як, розподілені, да, децентралізовані і централізовані.
Яким чином?
То це е, є такі системи, вони математично обґрунтовані і вони е, функціонують, вони набагато, ну, отказоустойчиві, ніж ці. Це набагато, бо, бо тут Ходорковського посадили, все закінчилося.
Вибачте, ту систему хтось проєктує, вона сама не організується. У нас рівень штучного інтелекту ще не піднявся.
Правильно, правильно. То я ж кажу, якщо вам потрібен хтось, хто вас проєктує і організує, вам сюди.
Ні. Ні, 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 чекайте. Ви говорите про систему розподілені і централізовані.
А якщо ви...
Але програміст централізує, організує систему, мережу розподілену або централізовану, є архітектор.
Правильно.
Сама, самі комп'ютери ви поставите, вони не організуються, самоорганізуються.
Вот.
Архітектор вже є. І він написав програму, як це має функціонувати. Є по, по кожному питанню, по комунальному майну, по землі, по природних ресурсах, по е, силових структурах.
Я задав питання згідно отого от програми, які там ви кажете, Конституції України, яким чином територіальна громада
Так.
На договірних засадах же ж все написано.
може захистити.
Так.
Наталя, на довірних засадах конкретно що робити, щоб добитися свого?
Я ж. Я ж. Так, я ж кажу, в Хмельницькому зробили народну дружину. Ви можете зробити народну дружину?
Ну ми ж не можемо, я вертаюся.
Можете. Ви хочете силові структури? Робіть силові структури, якщо це не заборонено
Народна дружина хоче
Так я знову
законодавством.
їсти і сім'ю утримувати.
вертаюся. Що ви пропонуєте нам, що зробити переворот?
Я вам нічого не пропоную, я вам показую.
Ми же ж правова держава. Я, я, я згадав вам статтю першу.
Правова держава, правильно. То ми читаємо п'ятдесят п'яту статтю, що кожен має право, а, от, кожен має право будь-яким незабороненим законом засобом захищати свої права і свободи від порушення протиправних посягань. Все. Якщо вам не заборонено робити народну дружину, робіть її. Якщо вам не заборонено, там, я не знаю, ночувати це в палатках, то ночу. Я не знаю, як вам це краще. Я вам просто пояснюю, що вам дозволено все, що не заборонено законодавством. Все.
Є якісь приклади, як другі громади роблять?
Так.
Вам же ж сказали.
Ні, ну то, то, то інше.
Ну я ж кажу, я ж кажу, так.
Для чого вам приклади? Ви, ви зачепили суди, ви зачепили суди. Давайте я, за- я вам е, цей задам. Справа в тому, і бо, бо, бо ви навіть і запропонували, що треба суд- судити в судах і так далі. В мене є своя, с- с- е, так би мовити, методика, то вже не, не. Але це, це старе. Та- То, то, е, так би мовити, це в межах того, що е, існування е, тої е, надбудови, яка зараз існує. Територіальна громада асоціюється з чимось е, вищим і більш, е, е, більш, е, м, так би мовити, е, м, е, з, з тим, щоб людину захистити. Іде мова, е, вертаємося до, до, до судів вже е, для того, щоб створити, ви казали, суди.
Я вибачаюся, не захистити, самозахист, самозабезпечення, самофінансування, все саме.
Самозахист, добре. До, е, ви за суди. Коли правосуддя, іде, а між іншим, я хочу поправити, тому що ви неправильно розтлумачите е, прокуратуру, е, відповідно сто двадцять першої статті Конституції, це єдина система. Відповідно закону України, е, відповідно закону України про м, прокуратуру, там так само стаття перша, прокуратура України с- становить єдину систему.
Кого я тлумачу? Я, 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 не маю, я не заперечую, що прокуратура становить єдину систему.
Але прокуратура що її
І вона
Але яке
зробили?
підпорядкування.
відношення юридична особа, Генеральна прокуратура чи обласна, має до тієї прокуратури, яка от там написана в сто двадцять першій статті? Оце питання, ви розумієте?
Яка, я, про що ви ма-, що, я, що ви маєте на увазі, яке відношення?
Єдина система вона створює.
Що ви маєте? Давайте тоді то, конкретно.
Так я беру запит, я даю запит на юридичну особу з назвою Генеральна прокуратура.
Послухайте, е, давайте ми дискусію це.
Ви були, давали запит від Р П У реєстр?
Так.
Дайте запит, і пу- нехай вам нададуть відповідь, що це за... Це окрема юридична особа.
А нам від того,
Окрема.
Е,
запити нам ні до чого. Дайте нам, добре,
Як ні до чого?
Ні, що це
вернемося.
ні, ні, ну,
Ну якщо ви звертаєтеся в
Мирон
почекай.
центральну прачечну.
Степанович, що це не та прокуратура.
Е, Дім, я вам поясню, чому це окрема юридична особа. В прокуратурі є співробітники, так, які отримують заробітну плату. І для того, щоб вони отримали цю заробітну плату, а заробітну плату вони отримують через місцеве казначейство. Все. І для того, щоб вони отримали заробітну плату, зробили прокуратуру е, юридичною особою.
Так, щоб
Все. Для того, щоб отримувати заробітну плату.
Це ми так сказали.
Крім того, я хотів би вам зробити зауваження. Суди...
Восьма, восьма стаття Господарського кодексу, органи державної влади місцевого самоврядування не можуть бути суб'єктами господарювання.
Можна я закінчу? <clears throat> Дім, можна я...
То якщо вони зробили не орган, то тоді як це все враховується?
Е, це третє питання. Е, Дім, тепер слідуюче питання. Я, ви тут розказували нам, що суди у нас створені якоюсь юридичною особою. Суди створені, да?
Суд – це юридична особа.
Послухай, Конституція – це джерело права. Так? Суд у нас створений указом президента, і сто шоста стаття Конституції описує чітко створення судів. Те, що зараз ми маємо, да? У нас всі суди загальної юрисдикції, так, створені указом президента Януковича, да, і підписані е, Льовочком.
То що ж це стаття? Утворює
Голов...
Голова адміністрації.
суди у визначеному законом порядку.
Дім, дай я закінчу, давай я закінчу, давай я закінчу, да?
У визначеному законом порядку. Так.
У нас всі суди, всі суди загальної юрисдикції створені указом президента Януковича і секретарем його е, адміністрації Льовочкіна.
І що?
Да? А відповідно до Конституції, да, повинно бути створені суди указом президента, е, головою Верховної Ради і профільним міністром, тобто Мін'юстом.
Правильно?
У нас фактично всі суди загальної юрисдикції, у нас вони створені не у конституційний спосіб.
Правильно. У мене питання, куди, куди ви ходите?
Але, але, Дім, але, але, ти сказав, що у нас суди створені якісь юридичною особою.
Доказати, що вони створені незаконно.
Ну, вибач, розумієш, от е, рівень твоєї підготовки чи самопідготовки, ну, не дуже, так сказати, це
Чекай, Діма сказав, що це юридичні особи.
Давайте ви
все, розумієте?
Ну давай, давай так.
сюди прийшли вчитися, а не вчити.
Ні, послухай,
То якщо ви прийшли вчитися, я вам
Ми,
е,
розповідаю,
ми не про суди.
е,
що реє...
Давай.
єдиний реєстр підприємств Організації України – це реєстр, в якому реєструються суб'єкти господарювання.
Дім, е, е, Дім, е,
І якщо в цьому реєстрі зареєстрована юридична особа під назвою суд, вона автоматично є суб'єктом господарювання і автоматично не є органом державної влади, органом місцевого самоврядування. Оскільки у нас є восьма стаття Господарського кодексу, де сказано, що органи державної влади місцевого самоврядування не є суб'єктами господарювання. Ви це зрозуміли? І мені... Я можу повторити ще раз.
воно що проти... Суди протирічать, вони проти антиконституційний спосіб.
е, Дім, е, я тобі чесно скажу, от е, я от тут дві години майже от просидів, да, я от е, чогось е, цікавого, що от я взагалі не почув.
А що ви сюди прийшли, я не розумію.
Ну так ви ж, ви ж не питання задаєте.
Я теж цікав, я питав, яке питання, що і як.
Я на якесь ваше питання не відповів, чи що?
Ну, розумієш,
Та ні, не відповіли.
Чи ви не зрозуміли відповідь?
е, от те, що, те, що сьогодні було, це було якісь загальні фрази десь там з-під небеся.
Ну, давайте все ж таки дослухаємо.
Розумієте?
Висновки трошки пізніше будемо робити.
Ні, ну ви знову ж говорите про суди.
Хлопці, ви почали за суди. Давайте люди ще початок не, не розуміють, а ви вже суди.
Давайте за суди.
Ви зрозуміли, що якщо суд зареєстрований від Р П У, це суб'єкт господарювання, а не державний орган.
Люди сидять і не можуть. А не суд.
Він, він створений,
Я це зрозумів, давно
Ну так все.
він
зрозумів.
Так а що про що мова?
є, він незаконний? Він, скажіть, він незаконний?
А? Хто незаконний?
Законність його можна тільки
Чому незаконний?
Ні.
доказати в суді.
Юридична особа
Чому незаконний? Це
Визначити тільки.
Так,
юридична особа.
законна, а не суд.
Ви тільки що нам перед тим сказали, ідіть в суд. Так ми, ми, ми визнаємо ті
Ну стоп.
Та не
суди чи не
Я
казали вам ідіть.
визнаємо?
маю право створити юридичну особу, назвати її суд.
Ні.
Не маєте.
Маю?
маєте, маєте,
Не маєте.
Чому?
маєте.
Доведіть.
Маю.
Не маєте права.
Доведіть. Відповідно сто двадцять п'ятої статті, частина от, друга, я читаю вам, створення надзвичайних та особливих судів не допускається. Як ви створите?
Так, бо це не суд, вам
Так
А це не надзвичайний
же ж говорять, це ю...
судів, а не юридичних осіб з назвою суд.
особливий, це звичайний.
Звичайно.
Будь ласка, дайте, дайте, хай
Я, я не знаю, я, я вже понял.
Ви не розумієте, що таке назва?
Дальше, дальше.
Найменування?
Всі зрозуміли?
Я маю право створити юридичну особу Господь Бог.
Правосуддя.
Я маю таку назву найменування?
Добре. Судочинство, судочинство здійснюється, цей, правосуддя здійснюється виключно судами.
Да.
І, будь, будь ласка, от прописано, як перше призначення на посаду судді і так далі. Йде президент і...
Да ви про те саме говорите. І Діма каже, що не створили ще судів, і ви кажете, що не створили судів.
Шановні, от, от що, я ще
А
Про що ви
одна...
от за, за, якщо знову вертатись до сто двадцять четвертої, народ безпосередньо бере участь в здійсненні правосуддя через народних засідателів і присяжних.
спорите?
Добре.
Це так, я згоден.
От дивіться.
А, а як суд ви створите?
Дивіться. Давайте про суд ще раз, ще разок.
Створіть мені суд. На, на підставі якої статті Конституції?
Правосуддя... Добре, ви послухайте, бо ви багато балакаєте, а ви почуєте.
Це, це закон прямої дії. Так ви все більше балакаєте і нічого.
Правосуддя здійснюється...
Так його запросили, люди прийшли послухати.
То ви... Це моя робота балакати. Правосуддя в Україні здійснюється виключно судами, правильно?
Ну я так. Так.
Делегування функцій судів, а також привласнення цих функцій інших органів чи посадової особи не допускається. Тобто суддя, як посадова особа, не має права привласнювати функції суду і здійснювати правосуддя. Правильно? Бо суддя – це посадова особа. А виключно судами. То суддя має бути або представником суду, тобто суд, я не знаю, якусь довіреність на суддю чи що там воно має бути, але у встановленому законом порядку. Якийсь суддя має якісь доручення від суду представляти інтереси суду і здійснювати, а навіть якщо він і має, то тут чітко прописано, що делегування функцій суддів Неможливо.
Діма, є такий закон, що крім того всього, закон про судоустрій і статус суддів.
Я його читав, той закон.
Розумієш? Тобто там прописано, що може здійснювати один суддя.
Я кажу, делегування функцій. Конституція має найвищу юридичну силу.
Так, Степан.
Норми її застосовуються незалежно і безпосередньо, чи прийнято на їх розгляд якісь нормативні правові акти або ні.
Ну.
Це рішення Конституційного суду.
Ну, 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 далі, далі. Як, як ви створюєте? Далі, створіть, створюйте.
Так, так нащо його створювати?
А, то ви вас вже питають. То ви зрозуміли, що жоден суддя не може бути
Да.
Ми це давно
Це, це, це,
судити. А, добре.
зрозуміли, розумієш, на то все.
Ну так про що спорити?
нам, нам судді вже
Зрозуміли.
Добре.
визнають, що хто, хто ми і хто судді, ми знаємо.
Добре.
Ви скажіть, як далі суддю створити?
Народ безпосередньо бере участь у здійсненні правосуддя через народних засідателів і присяжних. Правильно? Безпосередньо. Тобто збирається народ і здійснює безпосередньо правосуддя. Які питання? Що тут не зрозуміло?
Через народні засідателі?
Нема питань. Народні засідателі.
Дім, ну будь ласка, не сміши.
Так народні засідателі не мають права суду.
Суду.
Так,
Винесення
Повноваження, винесення рішень.
ні, суд! Суд! У нас є суд. А є, дивіться. Що таке суд?
Що робить суд? Він приймає рішення.
Що таке суд?
Так.
Де визначення поняття суд? У вас є визначення поняття суд?
Вас ми хочемо дізнатися.
Ну ви от судитеся, ви кажете, що це суд.
Ну ми, ми не, не замовляли питання по судах, ми замовляли по безпосередній владі, бо в судах це треба окремо готуватись і так далі.
Ви знаєте, що таке суд? Так, це окрема лекція.
Ми ж не, не...
Я одразу кажу, що це питання вирішено, тут нема проблем. Це проблема свідомості, щоб ви це зрозуміли. І все. І інших проблем немає. Тут все прописано. Просто.
Ну не чую, не, не бачу і не чую. Як прописано?
Я ж вам кажу.
Ви, народні суди, сказали, що ви створите свій народний суд.
Через правосуддя здійснюється. Народ. Ні, не
І народного
Створіть,
ні.
суддю.
Ні,
Ви
розкажіть.
і
створите, якщо вам
Ну
Валер тут не
потрібно.
як ми створимо?
казав.
Ну як ми створимо?
Ну, територіальна громада.
Рішення прийнято. Народне волевиявлення. Де воно там?
Народ створив державу, і держава існує для народу, але в межах
Народне волевиявлення.
Народ не створив ще
як
Чекайте, ми говоримо за
державу.
правовий орган.
територіальні громади, а не за державу. Ми державу не створюємо тут, ми територіальними громадами займаємося.
Ну ми ж користуємося Конституцією.
Ну, територіальна громада не може створити свій суд.
Ну, я зрозуміла.
І у вас немає своєї
Не треба Конституцію.
Ви можете вибрати
Конституції.
Внесення в Конституцію зробіть і будете
трьох. Дивіться,
А, так, так.
відповідь.
я питаю вас, ви можете вибрати трьох народних засідателів
Бо вже пора, воно вже давно должно.
Так.
і народним волевиявленням написати, що це суд?
Обязан, но согласно, но смотрите,
Не можемо, не
Можете?
присяжными,
можемо.
Чому?
смотрите, значит,
Не можемо, повноважень немає.
Чому?
присяжный заседатели четко
Кого повноважень? Народ здійснює
Народ.
свои функции, как
безпосередньо. У вас вже є
Наділяйте
и
повноваження.
повноваженнями.
Присяжным заседателем формируется за предметом суду и місцевого суду.
Де ви маєте, як кажуть, ви подайте мені рішення Народного суду.
Так нема ще, ніхто не створив.
Значить, потім дається
Ще ніхто не хоче взяти на себе відповідальність.
Ви його бачите?
в раду на
Кого?
Іменем, чи, чи, чиїм іменем ви будете проголошувати рішення?
затвердження, і список присяжних друкується в пресі.
Іменем територіальної громади?
Я вам чому говорю, що я їх
Тих людей, які е, уповноважили цих суддів.
Ви, ну так ви ж розумієте, суд проголошується іменем, рішенням іменем
Ні, ну так, так, власне, що це смішно, але треба розібратися.
Не розумію.
України.
Чому?
Це дуже окрема тема.
Ні,
Так.
Це ми зараз так.
правильно?
Проголосіть рішення.
Давайте, в нас тема безпосередньо. Е...
Тут написано, судові рішення ухвалюються судами іменем України, правильно?
Наприклад, визнання того
Так, так, ні.
Ну, значить, іменем України.
всього.
Ну так як ви іменем України, коли ви не маєте повноважень іменем, іменем України?
Хто це визнавати буде?
А ці суди мають повноваження іменем України?
Питання стоїть. Прошу.
Встанов... Є, є цей передбачений
Тих.
Да- Давайте так, давайте так.
законом про судоустрій і статус суддів і інші, інші.
Іменем України.
Давайте, бо Дімі ще цілий день працювати. Хлопці, не пере... не пере...
Вони діють, вони діють.
Ну то ваші, ну.
І рішення Конституційного суду, і Верховного суду є джерело права, тобто майже закон.
Наталія їх
Давайте питання по судах, шановні, давайте питання по судах ви задасте в перерві Дімі особисто, добре?
А в даному випадку,
Тому що вже балаган цей трошки починає набридати. Питання особисто до Діми потім в перерві.
ну ви розумієте, вплив, я запитав, вплив, крім того, що ми створимо дружину і будемо на Садового впливати, я не почув.
Люди прийшли послухати, я розумію прекрасно. Я розумію. Нашому Садовий ви щось зробили
Садовий, ми кажемо,
Коли перейшов на суд, так само.
для себе.
То
Значить, я...
завтра буде Гірняк.
я можу взагалі нічого не задавати.
При чому тут Садовий? Завтра буде Гірняк.
Так, все, я...
То що, знов треба
Та при чому тут
Давайте так.
переживати?
Гірняк чи Садовий?
Мер
Я
Ну, так ви ж
Львова,
говорив за, за
кажете.
скажімо, мер Львова має більше впливу, ніж територіальна громада.
цілу міську раду.
Що далі?
Е...
Я п'яний, наприклад.
Значить, е, е, кажу і ставлю крапку.
Хлопці, давайте ми зробимо перерву на десять хвилин.
Суди створюються у незабороненому законом порядку.
Ну, не, не, не особистість, мер.
Все. У незабороненому законом порядку все створюється.
Так далі читайте.
Діма, давай я тобі роз'ясню.
То не надо.
Значить, у нас є Конституція, у нас є система
У нас роз...
Володь, Володь.
Да, у нас є Конституція.
законодавства, да? І ми можемо робити тільки те, те, да, що немає в Конституції і немає в законодавстві.
Я нічого не знаю.
Ви де таке вичитали?
Дім, пойди, тобі любой суддя про це розкаже, понимаешь?
Ви де таке дурню таку вичитали, шановні? Я вам читаю дев'ятнадцята стаття Конституції.
А робити те, що... Ще раз, того, чого немає, те, що не оговорено в нашому законодавстві, а саме в Конституції і в тому.
Наоборот.
Добре, от я зараз пос...
Розумієш? Все.
от я беру цей фломастер і поставив оцю рисочку. Де це написано в законодавстві? Я не маю на це права?
Дім, знаешь, как э, э,
Я питаю, де це прописано в законодавстві?
Самі придумали.
пояснюю, не надо путать Божий дар с яичницей.
Де це прописано в законодавстві?
Законодавство і крапочку.
А де це прописано, що я поставив цю рисочку?
А що ви тої крапочки комусь, як,
Да.
Де це
який
Яким чином твоя
прописано?
результат крапочки?
крапочка впливає на судове рішення, судове засідання і все ж інше?
Да ще нема судових
Та хоч тисячу їх
А то при чому тут одно до
засідань.
постав.
іншого?
Що Путін малював, казав йому
Шановні, то, що ви вивчали юриспруденцію, це дуже чудово, але ви її трошечки недовивчали. Тому ви прийшли сюди доучуватись. Якщо ви все знаєте, вас тут ніхто не тримає.
Я чесно, я не до сього, в мене, мене, от дивіться, значить,
Я не чув, я не чув слова стаття чи закон.
Ну, это балаган, да?
якщо ви відкриєте любу книжку з психології, да, там написано, що для того, щоб було прийнято любе рішення якесь, його Повинно підтримувати.
З психології?
Так. Корінь квадратний, корінь квадратний загального, е, загальної кількості людей. У нас е, сімсот дванадцять тисяч в місті Львові.
До чого тут психологія?
Я закінчу. Так от, я вам зразу говорю, любой учебник психології повірте, для того, щоб територіальна громада якимось чином впливала і приймала рішення, і впливала на ті міську раду і так далі, повинна в територіальній громаді повинна бути не менше, ніж вісім з половиною тисяч людей.
А я не кажу, що вона буде цим рішенням впливати на міську раду. Міська рада може сказати, йдіть за своїм рішенням.
Вона так і говорить.
Правильно.
Ну і далі. А ти розкажи мені далі, механізм, ну як, що значить іди. І пошли.
А що, вам, вам хтось забороняє робити те, що ви хочете?
Все. Що саме?
А робіть те, що ви придумали, і все.
Що саме?
Що-небудь.
Що хочете?
От я вам поясню, я вам тільки що сказав. От дивіться, елементарна, елементарна річ.
Підприємницьку діяльність робіть.
Львівська міська рада написала статут територіальної громади.
Ну, не його.
Ну давайте я вам напишу статут, і що?
Стоп, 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 стоп. Ви послухайте.
Подобається, виконуйте.
Ну,
Юридично.
Ми його дозволили прийняти якраз, а що інші при- пропонують, от скажіть.
Так, давайте так. Ви- Я вам кажу, Яка саме?
Ми особисто от з- з Реймером не, не, не дозволили.
де тут у нас закон про місцеве самоврядування?
Давайте
Юридичний спосіб.
От давайте механізм, хай Дмитро скаже.
Так, механізм, розказуйте.
Ну от, от, ми, ми для цього.
Але ми мусили в суді.
Давайте
Про ці механізми.
Послухай, значить, е, вони приймають свої рішення, а ви приймаєте свої рішення. І все. Дуже просто. І потім, е, коли виникає якась суперечка в суді, ви даєте, вони дають,
Якому суді?
Чиєму суді?
ну у їхньому суді.
Незаконно.
Якщо вони на вас подають.
Незаконно.
Так.
Якщо вони на вас.
Для чого незаконно?
Якщо вони подають на нас в суд, ну що ви це саме?
Вони
Вони свою бумажку, ви свою бумажку.
І вони завжди виграють.
Тогда другий вопрос. Сквер, поясни, я тобі ситуацію розказав про сквер Юра, да?
Ні. Ні разу ще. Про що йшла мова спочатку? Ще ні разу вони не виграли громади.
Поки ми будемо там сидіти, значить, сквер Юра, який входить в буферну са- е, зону ЮНЕСКО, буде випиляний. Да? Зрізаний, випиляний і так далі, подібне. Да? Це власність територіальної громади.
Ну, це ваша відповідальність, бо ви власник, і ви нічого не зробили.
Якщо люди не стоять за ці дерева, значить їм ці дерева не потрібні.
Ми щось робимо. Ми якраз щось робимо.
Ну що?
Але ми питаємося, який є механізм ще крім того всього.
Впливу на
Фізично мусиш захистити. Якщо
Створити можна.
Фізично це виглядає в нас реально дві-три людини приходять.
ну, значить двом-трьом і потрібно.
Ну,
Де всі решта?
Наталя, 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 дивись, там відкриті карні справи.
Де всі решта, хто там приходить?
Два рази я сидів там, викликав поліцію, міліцію, склали протоколи, склали ті всі речі.
Ну, я викликала, немає.
Далі що?
Так, давай, Володя, Володя, будь ласка.
Нічого, результату.
Просто
А й не буде результату, бо це опосередкована форма демократії, як так звана.
Ми питаємося про нашу безпосередню владу, який в нас механізм є. Крім того, що ми там сидимо, під екскаватором стаємо. Що далі, що в нас ще є?
Я можу розказати, що
Я зрозумів.
У вас є захист.
я, я, я е, дійсно прийшов міліцію вчора.
Ви самі. Ви самі.
Влада працює на вимотання.
А хто вас захистить?
Так самі це ми і робимо самі.
А хто вас захистить, крім вас самих?
А далі що? А, а які є кращі шляхи? Самі ми робимо.
Вас ніхто не захистить, крім вас самих.
Аби відступити. І більше немає.
Ми поки що не відступили.
Ще
До кого ви хочете звертатися? До, до НАТО?
Спасіння утопаючих, спасіння
До Америки?
Ні, я, я питаюсь, який механізм є в нас.
самих утопаючих і все далі.
От крім того, то, що ми вже використали, який ще механізм є?
Ну сказали, робіть народну дружину.
Хай нам скажуть,
Що
Народну
Робимо,
робити?
дружину.
робимо народну
закон.
Народну дружину.
дружину.
Це, що ми
Робимо народ.
Ну я є, я є член народної дружини.
робимо, захищаємо ребят, захищаємо.
І що далі?
А у вас які ви члени народної дружини?
Показати посвідчення? Де та дружина?
Ну а хто у вас командир дружини?
Статут міста ми в суді
Стас.
Ну так от питайте у Стаса.
відбили.
От я не знаю.
Ну так питайте, а що ви у нього питаєте його? Він, він це при чому?
Я спитав, який є
Так
Ну прийшов
механізм.
вам і сказали
розказати, так хай
Я ще раз
механізм, що хочете робити.
робить щось.
питаю, який є механізм? Значить, є то, що то, що в
Іти.
Народну дружину треба годувати.
нас, то ми вже всі використали. Прошу.
Годувати треба народну дружину сім'ї.
Я поки що, я кажу, це в
Так нічого не будувати,
Нема поки що
їхніх
ви
грошей.
судах, як ви кажете,
добровільно його. Воно
Було в радянські
їхніми же
не хоче.
часи добровільно.
законами я їх добиваю.
Ну воно не хоче.
Люди ходили, ходили.
Вчора я був у Франківському райвідділі міліції, да, від мене втікала е, слідча, яка не знає
Ви не треба порівнювати різні речі. Потому що.
Треба брати досвід.
кримінально-процесуального закону. Але це я. Це, а другий, не, не, який не має тих знань,
Ну там сорок років вони
Правильно?
які я досягнув, не може її вигнати.
колись старі здохли, а молоді не знали старих житті.
Правильно?
Ну так і у нас, поки молоді не появляється молоді, які не знали старих житті,
Ну, але ж ми для того і прийшли, щоб сказати
Тому є
нічого не вийде.
інше.
уповноважені по різних функціях. Ви можете бути уповноваженим ганяти слідчих. У вас таке може бути функція.
Ну це не, це не вихід, це не вихід.
Ну чого ж не вихід?
От треба, от треба, як...
Я вам сказав, з самого початку я сказав, лекції, кадри рішають все. Нема кадрів, нема про що розмовляти.
Це ми, це ми Леніна читали.
Все.
Я вивчав історію партії, я, я мало,
Немає про що розмовляти, якщо нема людей.
Ну, ну, ну не хочете ви, ну йдіть звідси, ну пускай люди далі.
мало.
Що ви суперечкою там, що ви на дурня цього робите його? Ви спеціально прийшли там. Значить, ідіть до нього.
Зачекайте, ну якщо ви дурня робите, то, то зачекайте, я хочу знати, як, як.
При чому я дурня саме? Ми розберемося, дайте нам на початок, що ви де лізете його? Ну прийшли це умник, ідіть, ідіть вместо нього, ідіть вместо нього виступайте тоді його.
Та вже скільки? Дивіться, яка година.
Ми визвали його спеціально, що людина приїхала. Що ви за дурня робите його?
Ну так я за дві, дві години пройшло, я хочу почути це, що реально.
Ну зачекайте, ви загальні поняття, а не конкретні поняття.
Розібратися.
Я, я вам
Давайте,
Потом по судам, по, по
я,
давайте зробимо перерву.
судам, ви підготовили по судам.
я по судам, я можу розказувати
Давайте перерву.
Ну так потом ви будете розказувати, ну чого ви зараз, хай людина
безкінечно. І
Перерва.
розказує, ми можемо.
Перерву на десять хвилин.
ну а про що вам розказувати?
Брейк.
Ну не хоче, не, не чуйте, не
Русська крапка, риска
Брейк.
чуйте, не
крапка.
Наталя, Наталя, давай на
хочете, не, не слухайте.
Перерва на десять хвилин.
десять хвилин перерву.
А що ви мені так, так і так.
Не хочете, не чуйте, не слухайте його.
Так, десять хвилин перерва, там чай, а то, е, значить, ми домовлялись до першої години, а після
Не виганяй. Не гоніть людей, ви лишите самі.